У місті завершується щорічний всеукраїнський місячник Червоного Хреста. Упродовж місяця найдавніша і найбільша у світі доброчинна організація пропонувала львів'янам, зокрема і підприємцям, долучитися хто чим може до благородної справи. Цього року вирішили підтримати не лише своїх, але й потерпілих від стихії японців.
Як ніколи спрацювали на Львівщині, зібрали порядка 30 з лишнім тисяч на сьогоднішній день, бо гроші поступати продовжують і далі. Це прості люди, які переказують свої заробітної платні, з пенсії.
У рамках цьогорічного місячника купили ліків на 30 тисяч гривень для одиноких і недужих, таких як Зоя Степанівна. Жінка перенесла інсульт, медсестра Червоного Хреста приходить до неї щодня. Міряє тиск, робить укол, приносить ліки.
Сейчас, конечно, мне становится, скажем, днем, месяцем все хуже. Поэтому мне такая помощь очень необходима.
Зоя Степанівна має посвідчення почесного донора. Колись, здаючи кров, допомагала іншим. Тепер допомагають їй. Зокрема, львів'яни через Червоний Хрест, коли час до часу відгукуються на благодійні заклики.